Неба, любі мої слухачі! Сьогодні на цьому тижні я хочу спробувати новий для мене формат. Це викласти загальну енергію за допомогою відео. Я вже виклала розклад, як бачите. Зараз будемо перевертати карти і дивитись, що ж за карти випали на цьому тижні. Тож, розпочнемо з першої. Перша карта, яка випала, це у нас четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це карта стабілізації простору. Це тоді, коли ви створюєте свій простір так, щоб він працював на вас. Що входить в поняття простору? Це фізичне проявлення вашого місця, де ви живете. Це куди ви ходите, з ким ви спілкуєтесь, де відпочиваєте, ваші якісь улюблені місця, люди, з якими ви спілкуєтеся. Це все створює ваш простір, який працює на вас. Якщо він в балансі, звичайно. Тож, мова йде про простір і які сигнали він може нам дати. Давайте подивимось, що ж саме буде відбуватися. Пам'ятаємо, середина – це є загальний розвиток, ліва частина – це у нас відносини, права – діяльність. Почнемо з середини. Друга карта – це у нас десятка мечів. Угу. І старший аркан дурень. Цікаво. Якщо ми будемо виштовхуватися зараз тільки виключно від середини, це каже про те, що на цьому тижні основний розвиток заключається в тому, що ви для себе закінчуєте якийсь такий важкий період. Десятка мечів – це закінчення чогось. Тобто воно закінчується. Те, що було, несло в собі якусь важкість, ситуацію, воно закінчується. І ви виходите на нову стадію свого життя. Нульовий аркан, дурень, каже про початок нового. Це може бути нові відносини, переїзд, нова робота, нова діяльність, нове коло спілкування. Все, що завгодно, що має такий дуже потужний вплив на ваш розвиток, тому що це є старший аркан, плюс четвірка жезлів, це стосується вашого простору. Такі достатньо кардинальні зміни. Далі, ліва частина відносини. Давайте подивимося, що там. Трійка мечів, угу. Королева пентаклів, рицарь пентаклів і зірка. Дивіться.
У відносинах є ситуація, яка в прямому сенсі розбиває вам серце. Трійка мечів, мабуть, ви вже чули не раз, це карта розбитого серця. Єдине, що я завжди наголошую, ця карта, вона не має довгого впливу, довготривалого впливу на людину. Тобто це тимчасово, це закінчиться. І яким чином, що саме вам допоможе вийти з цього стану? Дуже, до речі, перегукується трійка мечів, десятка мечів. Трошки-трошки якийсь важкуватий період закінчується. Так, що допоможе? Це якась діяльність, тому що королева пентаклів і рицар пентаклів – це прояв себе в матеріальному світі. І зірка. Тобто ця діяльність має бути напряму пов'язана з вашими мріями. Це щось таке на далеку перспективу, це щось таке, можливо, це може бути пов'язано ще з вашого дитинства. Тобто ви, наприклад, мріяли стати художником, чи подорожувати, чи ще якісь у вас були ідеї, ви їх не втілювали, ви подорослішали, ці мрії залишилися у вас, але не набули втілення в цьому світі. Ці карти рекомендують вам спробувати щось втілити матеріальне в цьому світі, розпочати якийсь свій шлях. І це допоможе вам зцілитись, тому що старший аркан зірка – це йде мова про зцілення. Так, давайте подивимось діяльність. Будуть мечі? Ні? Мечі. Мечова енергія, четвірка мечів. І чим вона пояснюється? Давайте подивимося, що сімка жезлів, ієрофант і рицар жезлів. Угу. Так, дивіться. Ну, тут оця трійця пов'язана з простором. Тобто таке відчуття, що трошки похитнулось десь небо. Тобто якась ситуація, яка забрала сили, але вона має свій кінець, і вам пропонують як рекомендацію. О, четвірка мечів я її розглядаю завжди як візьміть паузу. Якщо зараз ви відчуваєте, що у вас не вистачає сил, що у вас мало енергії, що ви не можете зараз на 100% діяти, просто дайте собі трохи часу. І в діяльності проявляється момент того, що ви даєте собі цю паузу, ви зберігаєте свій внутрішній ресурс. Сімка жезлів – це я зберігаю, ну, наприклад, У мене робота там з 9 до 6, да? Але зазвичай я, окрім роботи, маю ще там хатні справи, мені треба те зробити, те зробити. Наприклад, я не можу зараз піти з роботи, але я можу скоротити кількість справ, які на мені зараз, для того, щоб зберегти свою енергію. Сімка жезлів – це створити свій простір комфортним. Тобто вам зараз натякають про те, що необхідно подбати про свій комфорт. Далі Ієрофант і рицар жезлів. І це, до речі, притягне до вас рішення ваших ситуацій. Тобто вам буде, для когось це програється як пропозиція, достатньо така цікава, там, мабуть, необхідно буде ще навчатись, тому що Ієрофант часто каже про якісь учбові процеси. Далі ще які моменти можуть бути. Це може бути після відпочинку цієї паузи, коли ви трошки накопите ресурсу, у вас відкриються якісь нові можливості, тобто ви зможете їх бачити. І рицар жезлів – це такий імпульс на дію. Коли ви відчуваєте, що у вас є сили, у вас є конкретний намір, ви знаєте чітко, що ви хочете зробити. І вперед. Тобто жезлова енергія – це вогонь, це дія. В діяльності вам дадуть такий імпульс на дію. Але за умови, якщо ви дослухаєтесь до порад. Бо інакше це все може програтися в мінус. Яким чином? В мінус програється в тому плані, ви можете втратити свій комфорт, свою зону комфорту. І, в принципі, оцей імпульс на дію, він просто буде не в плюс вам взагалі. Ви просто ще раз втратите свою енергію. Тому дослухайтесь до себе, будьте до себе більш дбайливими, про це кажуть карти на цьому тижні. Підтримуйте один одного, я разом з вами, і мирного нам неба!